Грантове фінансування в Україні під загрозою. Що це означає для країни в цілому та економіки зокрема? Як гранти допомагали тисячам українських підприємств та організацій вижити під час війни? Чому фінансування бізнесу – це не про підтримку окремих компаній, а ключ до стабільної економіки? На зв'язку Олександр Ваховський, тож давайте розбиратись. Ви знали, що USAID підтримував проекти з відбудови шкіл, надання медичних послуг і ремонту критичної енергетичної інфраструктури. З відкритих джерел можна побачити, що з початку повномасштабного вторгнення USAID виділило понад два з половиною мільярди доларів на гуманітарну допомогу, п'ять мільярдів доларів на розвиток та тридцять мільярдів доларів виділені у формі прямої бюджетної підтримки. Та що ж станеться, якщо вся ця міжнародна допомога зникне? двадцятого січня президент США Дональд Трамп заборонив Агентству США з міжнародного розвитку USAID упродовж дев'яноста днів надавати допомогу іншим країнам, доки програми не буде перевірено на відповідність зовнішній політиці США. двадцять четвертого січня Держдепартамент США припинив дію всіх програм іноземної допомоги за винятком військової підтримки Ізраїлю та Єгипту. А вже першого лютого зник доступ до сайту ю ес ей ай крапка гов. І з'явилася інформація, що увесь офіс перейде на під пряме підпорядкування адміністрації президента США. Це рішення створило додаткові економічні ризики для України та суттєво зменшило доступ підприємств та організацій до грантових програм. Мережею інтернет шириться все більше дискусій щодо цього. Тож сьогодні говоримо, чому таке рішення погіршить стан економіки України. За даними секретаріату Кабінету міністрів, на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні діяли тридцять дев'ять програм USAID, загальний бюджет яких становив більше чотирьох мільярдів доларів. Усі чинні програми USAID поділені на п'ять ключових напрямків: демократія, права людини та врядування, економічний розвиток, критична інфраструктура, охорона здоров'я, перехідний період та гуманітарна допомога. Грантове фінансування сприяло розвитку інституцій, підприємств різної форми власності, покращенню доступу людей до сервісів та послуг, створенню робочих місць і посиленню інституційної спроможності як органів влади, так і організацій громадянського суспільства. Тож давайте розберемось, що ж буде без підтримки. Вплив на аграрний сектор. USAID відіграє ключову роль у підтримці українських агровиробників, особливо малих та середніх підприємств. Програми, такі як «Агрі Україна», спрямовані на забезпечення фермерів необхідними ресурсами, включаючи насіння, добрива та засоби захисту рослин. Також USAID залучила два мільярди доларів інвестицій у аграрний сектор України та допомогло організувати альтернативні експортні маршрути через Дунай і сухопутні кордони. Це дозволило Україні експортувати шістдесят два мільйони тонн продукції та отримати сімнадцять мільярдів доларів валютних надходжень. Багато фермерів покладаються на товарні кредити для придбання необхідних матеріалів. Так, програма USAID Agro співпрацювала з постачальниками для полегшення доступу до кредитів, що спрощувало забезпечення аграріїв ресурсами для польових робіт. Тепер, без належної підтримки, фермери постануть перед труднощами у проведенні посівних робіт.
Зупинка програм із доступністю ліків. USAID підтримує в Україні реформу охорони здоров'я, програми доступності ліків і вакцин, протидії туберкульозу та подоланню епідемії ВІЛ, реабілітації та інклюзії. Тож призупинення фінансування торкнеться усіх цих програм. Українська медицина зараз працює в умовах надзвичайного навантаження. Скорочення міжнародної допомоги означає ще більше навантаження на державний бюджет та лікарні, які і так потерпають від нестачі ресурсів. Проекти з енергетичної безпеки також зупинили. Державні структури аналізують ситуацію, проте ми маємо приклад Миколаєва, де вже повідомили про зупинення проєктів. Йдеться про десятки проєктів від енергонезалежності і до безпекових заходів. І це приклад лише однієї області. На рівні держави маємо більш масштабну ситуацію, адже мова про довгострокові та вартісні проєкти на рівні і громад, і областей, та й країни. Лише за напрямком розподіленої генерації їх десятки, а загалом, напевно, рахунок йде на сотні. Зупинка важливих соціальних проєктів. Багато організацій змушені призупинити або скоротити свої програми. Наприклад, Ветеран Хаб, який надавав лише в Вінницькій області понад тисячу триста ветеранам щомісяця допомогу, був змушений закрити деякі свої відділення та шукає альтернативні джерела фінансування. Громадська організація «Доступна ю ей», яка працювала над архітектурною доступністю в Україні та розповідала про життя людей із інвалідністю, теж призупиняє свою роботу. Проєкти з регіонального розвитку. USAID фінансував в тому числі й програми, що стосуються регіонального розвитку. Одним з прикладів є програма «Говерла», яку USAID робить разом з Міністерством розвитку громад та територій, обласними та районними адміністраціями і місцевими радами. Проєкт охоплює одинадцять областей і сто три громади та допомагає місцевій владі ставати прозорішою, підзвітною та ефективною у наданні послуг мешканцям. Програма також працювала над створенням потужної законодавчої бази, яка закріпить незворотність реформи децентралізації. А бюджет складає сто п'ятдесят мільйонів доларів. Таким чином, реформи місцевого самоврядування опиняться під загрозою, адже єдиним джерелом фінансування залишиться і без того обмежений місцевий бюджет. Проекти державного рівня. Скорочення фінансування USAID точно буде мати значний вплив на державні програми, адже лише у двадцять четвертому році Україна отримала шість мільярдів, з яких три і дев'ять пішли напряму в держбюджет на невійськові видатки. Решта коштів спрямовувалась на економічний розвиток, гуманітарну підтримку та підтримку демократії. Без цієї підтримки країна може зіткнутися з фінансовими труднощами у критично важливих сферах. Тож, хто ж найбільше постраждає від скорочення грантів? Три ключові групи, які найбільше залежать від програм фінансування USAID. Малі підприємства. Гранти дають малим підприємствам шанс на розвиток без боргів, допомагають стартувати, масштабуватися, впроваджувати інновації та виживати в кризові часи. Наприклад, фермери та невеликі виробники, які отримують підтримку, не зможуть пройти цей сезон без втрат та касових розривів. Сільське господарство. Гранти дозволяли аграріям модернізувати виробництво, купувати техніку та потужності для зберігання врожаю, планувати логістику. Якщо фінансування зменшиться, це зможе спричинити зростання цін на продукцію через падіння продуктивності та логістичні затримки. Громадський сектор. USAID є одним з найбільших донорів для українських громадських ініціатив.
правозахисних рухів, незалежних медіа та освітніх проєктів. Зупинення чи навіть тимчасова пауза в фінансуванні може означати скорочення діяльності або навіть закриття багатьох важливих проєктів. Безумовно, український громадський сектор є стійким і адаптивним. Але факт залишається фактом. USAID є чи вже був ключовим донором, і без нього багато важливих проєктів можуть закритися. У довгостроковій перспективі це послабить демократичні інститути, знизить рівень громадянської активності та зробить українське суспільство більш вразливим до внутрішніх криз і зовнішніх загроз. Ну що ж, підіб'ємо підсумки щодо ситуації загалом, як це виглядає на сьогодні. Вже очевидно, що зменшення фінансування від USAID потребує термінових антикризових дій від центральних органів влади, місцевого самоврядування, бізнесу та українського громадянського суспільства. Адже Україна могла перекривати все, про що ми розповіли, міжнародною підтримкою та фокусуватися більше на озброєнні та війську. Збройні сили залишаються першочерговим пріоритетом, а інші напрямки, в тому числі енергетичні, з ліквідації наслідків збройної агресії, тепер аврально шукатимуть нові джерела фінансування. Окрім того, не варто забувати, що тисячі кваліфікованих працівників втратять своє місце роботи і не зможуть продовжувати проекти, які створювали заради розвитку України. Всі, хто з гордістю та радістю кричав, що на ці гроші фінансувалися розваги та танці з бубнами, подивіться та вдумайтесь. На жаль, фінансування зупинено для надважливих проєктів, які суттєво допомагали ледь не кожному сектору. Так, далі буде нелегко. Тому пам'ятайте, що наш розбрат на руку ворогу, а справжня сила в єднанні. Що ж ми можемо зробити? Підприємці та громадські діячі, громади та представники комунального сектору, трансформуйтесь, адаптуйтесь та використовуйте доступні фінансові можливості. Подавайте заявки до європейських урядових та міжурядових установ, міжнародних фондів та донорів. І повірте, європейський напрямок ще далеко не вичерпав свій потенціал. Наша команда кожного дня отримує опції від інституцій десятків країн. Тому пошук альтернативних джерел фінансування – це знов один з фокусів уваги для фандрайзерів. А для компаній та організацій знову в центрі уваги хантінг вже досвідчених менеджерів або інвестування у виховання молодих та спроможних. Чи змінилось щось саме для вас за ці пару тижнів? Чи зміна зовнішньої політики США вже докотилась до вас чи вашого оточення? Діліться у коментарях. Побачимось!